Створив ветеранський бізнес за допомогою власних коштів та за допомогою грантової програми. Ми займаємося продажем, сервісним обслуговуванням інструмента. Проєкт ще в процесі реалізації. Потрібно було працевлаштувати четверо осіб, з яких дві особи повинні мати статус ветерана війни. На зараз вже три особи працевлаштовані. Я придбав техніку, обладнання для сервісу, будівельні матеріали для постройки цього магазину. Закупівля товару – це основне, тому що ми торгуюча організація. Для мене, як людини, яка віддала свій час, здоров'я для захисту батьківщини, немає у мене іншого вибору, як працювати на Харківщині і нікуди не релокуватися.